Цей законопроект мав би вирішити кілька ключових питань. Перше і найголовніше – це дати зрозумілу, чітку і прозору перспективу, як і коли військові можуть звільнитися, розуміючи, яка є ситуація на фронті, розуміючи, що це не може бути одномоментно, розуміючи, що це не може бути зараз, але так само розуміючи, що неможлива ситуація, коли це ніколи, коли військові кріпаки і коли військові не бачать е, ніякої перспективи. Тому була взята за базу е, версія з тридцятьма шістьма місяцями, е, і виходячи із тривалості перебування в зоні бойових дій, тоді е, вже е, наші військовослужбовці могли би йти на демобілізацію, розуміти свою перспективу, розуміти, як, власне, проходитиме їхня служба, а військове командування могло б розуміти, скільки їм треба долучити людей, як їх навчити, чим їх забезпечити, щоб наші бійці, які вже відслужили своє, були замінені цими новими, підготовленими і всім забезпеченими людьми. Такого, на жаль, не сталося. І от сьогодні буквально в кількох сантиметрах була можливість вийти на цей варіант, коли, на жаль, лише двісті двадцять сім народних депутатів підтримали скасування цієї норми в остаточному варіанті. І це те голосування, яке, на жаль, матиме ще дуже далекосяжні наслідки і, на жаль, негативні. Тому друге, і дуже важливо, це те, що вже, от поки ще навіть не підписаний цей закон, має бути внесено зміни, які якраз запровадять таку перспективу. Європейська солідарність внесла законопроект, яким передбачається після тридцяти шести місяців можливість звільнитися для військовослужбовця, виходячи з того, скільки він чи вона перебували в зоні бойових дій. Далі також інші питання по ротації, по можливості е, заміни е, в зоні бойових дій, не в зоні бойових дій. Е, питання щодо належного бронювання, не те, що зараз Кабінет міністрів щось буде придумувати, а належного чіткого розуміння, хто е, вважається необхідним виробництвом для Збройних сил України, як це відбувається, і щоб не треба було бігати і буквально вимолювати ці позиції, а щоб ті підприємства, які справді працюють на наші Збройні сили, вони могли продовжувати працювати і забезпечувати всім необхідним.